Пане Миколо, ну от, от так виглядає нормально челенджера. А ось так його е, нещодавно побачили е, в, такі, в такому вигляді, це якщо вже продовжувати тему британських танків, е, по, його показали наші бійці, е, його розповсюдили британська Guardian, написавши, що це вперше в бою було уражено, підбито британський танк challenger два. Вперше за його тридцятирічну історію існування лише одного разу було е, дружній вогонь в Іраку. Так сталося, що цей танк підбив свіже. Е, ну а ось в Україні ворожий снаряд прилетів. Так, ми бачимо, що, по-перше, чи, чи вам теж здається, що це так само челенджер?
Це дійсно челенджер, і існують фотографії з іншого ракурсу. От, і мало того, професійні танкісти, росіяни, які обговорюють ці самі події на одному з форумів, вони чітко заявляють, що це все-таки заслуга протитанкового керованого ракетного комплексу «Корнет». От, і це та ракета, яка дозволяє, має пробивну здатність за динамічним захистом мінімум тисяча сто міліметрів. А тут динамічного захисту так званої активно-реактивної броні немає, от, то проти цього захисту це тисяча триста міліметрів бронепробивна здатність. От, і я підозріваю, що враження все-таки відбулося, от, певно, в корпус, от, тому що почалася детонація боєкомплекту, але у зв'язку з тим, що детонація боєкомплекту е, дуже повільно відбувалася, то екіпаж встиг покинути машину. Тобто екіпаж, коли зрозуміло, що машина втрачена, покинув машину і залишився живий. От, і тільки після того почалася детонація боєкомплекту, і ми е, дуже чітко є фотографія з верхньої проекції, е, де дуже чітко видно, видно, що е, люк е, командира і навідника вирвало вибухом, е, який відбувся всередині танка, і назовні е, дуже серйозний отвір.
Бачите, найголовніше, що відзначали від часу початку українського наступу до сьогоднішнього дня, коли бачимо знищення, ураження, ну, ми, в принципі, можемо говорити про знищення першого челенджера, це стійкість ворожої техніки і виживання екіпажу такої техніки. От зараз минуло вже три місяці активного застосування західних зразків бронетехніки. Це і Бредлі, це і, до речі, Мардери поки що, ну, в дуже маленькій кількості використовували, як і челенджери ті ж самі, леопарди, багато-багато іншої бронетехніки, багато е, легко броньованих автомобілів типу Хамві використовують наші захисники. І Якраз в цьому оцінка, я бачу, ну, на Заході пишаються тим, що е, вони забезпечують виживання екіпажу. От ви зі свого, зі своєї оцінки, як людина, яка працює з цією технікою, зокрема, бачить, знає дуже багато, я знаю, з того, що можете поділитися, наскільки це виправдані оцінки щодо того, що західна техніка, ну, краще дає можливість виживати екіпажу, і, і це теж, можливо, це так само одна зі складових того, що зараз багато хто дивується, що в наступі Україна, будьмо відверті, втрачає в рази менше, слава Богу, людей, аніж це прописано книжками, проте все рівно це багато.
Розумієте, Захід з самого початку обрав абсолютно іншу ідеологію конструювання бронетанкової техніки. От, е, захищеність от, бронетанкової техніки була поставлена е, на перше місце. От. Після того різні країни йшли різними шляхами, от, але на другому місці приблизно з одинаковими результатами це вогнева потужність і маневреність. От. І результат, у зв'язку з тим, що кооперація все-таки між західними танковими школами різних країн, це і Німеччина, і Великобританія, і Сполучені Штати Америки, і Франція. От, кожна з цих країн має дуже потужну власну школу танкобудування. От, вони об'єдналися в тих зусиллях, що от, захищеність. От, і починаючи вже з кінця шістдесятих років до цього клубу приєднався ще і Ізраїль, який пішов трішки е, своїм шляхом, ну, досить незвичним, навіть для західної школи танкобудування, але все рівно вони досягли тих самих результатів. От, е, в західних е, технологіях практично, вірніше, немає вибухівки в складі броні. От, тобто немає того, що зараз у всьому світі називають динамічний захист з використанням вибухівки.
Ну, динамічний захист, а що називається, я так розумію?
Це контакт перший, контакт п'ятий, український.
А наші навпаки, ну, наварюють його на західну техніку, я бачу.
В них використовується багатошарова броня комбінована, причому вона ще і модульна, з застосуванням різних матеріалів, але без застосування вибухівки. І це дає абсолютно ті самі результати, от, але той особовий склад, який знаходиться поруч з іноземною бронетанковою технікою, піхота, вони не страдають, тому що бувають випадки, коли при спрацюванні контакта першого, контакта п'ятого, релікта, от, страдає ще і той, хто поруч.
О, тому що все-таки вибухівки там в одному бойовому елементі як мінімум двісті п'ятдесят грам, це поле осколків, як би не було в різні сторони. Ну, от, це іноді враження власних приладів спостереження, от, і прицілювання. Захід пішов іншим шляхом. Але вони добилися навіть кращих результатів. Зараз вони ще добиваються посилення захисту використанням так званої активної броні, тобто це системи ті, які виявляють снаряди на підльоті. От, ну, сама знаменита це та система захисту, за якою, в принципі, найближчі десять-двадцять років, певно, майбутнє в десятках країн світу, це ізраїльська система Трофі. От, по-перше, вона надійна, по-друге, там е, фантастична швидкість перезаряджання. От, вона перезаряджається.
А як це якийсь як е, машину, тобто проти, протиснарядний комплекс, який підловлює снаряд на підльоті до техніки?
Так, там стоять е, е, значить, е, датчики, які визначають, що в напрямку снаряда, е, в напрямку танка летить снаряд з певною швидкістю і певної маси. От. Прораховує, е, дуже потужні процесори стоять, які прораховують траєкторію польоту снаряду, башта довертається в тому напрямку, щоб е, той боєприпас, який вистрілиться Трофі, і він розірветься, щоб потоком осколків цей снаряд було збито. От. І снаряд або збивається на підльоті до основного масиву броні, або прилітає в броню під е, нераціональним кутом, тобто він не може пробити основний масив броні. От. І причому, коли йде перший постріл ось цієї системи Трофі, то автоматично відразу вмикається перезаряджання цієї пускової установки. От. І термін перезаряджання півтори секунди всього-навсього. Тобто вже через півтори секунди система знову готова до роботи.
Ну, це реально те, що ви розповідаєте, це такі трохи космічні технології, хоча я розумію, що ізраїльтяни величезні молодці, як багато, як кажуть багато, що нам доведеться рухатися за їхнім шаблоном розвитку, ну, тут, тут є над чим, як то кажуть, попрацювати.